Хто як бореться з мігренню? В мене мігрень, хоч я і хлопець, що для чоловіків рідкість, як сказав доктор. Останній час голова болить кожного дня, раніше Цитропак допомагав, але останні пару тижнів взагалі перестав. Порадили Золмігрен, наче допомагає, якщо не прогавити момент, коли починається. Просто цікаво, кому що допомагає і як з мігренню боретесь. У мігрені є причина. У мене, наприклад, вона виникає на наступний день, якщо перед цим довго до пізньої ночі сидіти в смартфоні. В такому випадку причину легше усунути, ніж закидуватися таблетками. Можливо, вам потрібно сходити на МРТ чи проконсультуватися з лікарем стосовно причин, а не заліковування. Дякую за пораду. Я навіть не думав о причинах, треба взяти на увагу, після чого в мене болить. Особливо зверніть увагу на використання пристроїв з OLED-екранами. Можливо, у вас є чутливість до ШІМ. Сам маю таку проблему і певний час не знав, чому у мене постійно боліла голова і пекли очі. Спробуйте покористуватися пристроями з IPS-екранами, щоби побачити, чи будуть якісь зміни. Або взагалі не користуватись кілька днів, якщо є така можливість. На жаль, зараз OLED гіперпоширені, і навіть лікарі, в тому числі офтальмологи, не в курсі, що 5% людей мають побічні ефекти від цього, а виробники теж вдають, що проблеми не існує. Цікава інформація, є якісь дослідження на цей рахунок. Питаю, тому що ШІМ використовується для оновлення будь-яких дисплеїв, тобто різниці між OLED та IPS у цьому випадку немає. Більше до того, ШИМ-підсвітка у дешевих IPS-матриць стробить набагато сильніше, бо частоти нижче. Так, на дешевих пристроях з IPS теж буває ШІМ, але рідше. В OLED інший принцип, тому що там світиться окремий піксель і при фізичному зниженні подачі струму виникає зниження якості картинки. Тому ШІМ використовується як механізм регулювання яскравості. Як варіант, роблять дуже високу частоту в районі 3-4 тисячі Гц, яка знижує симптоми, але таких пристроїв дуже мало. В сенсі буває. Все, на чому можна регулювати яскравість, керується за допомогою широтно-імпульсної модуляції. Ви ніяк від цього не позбудетеся. У деяких системах дійсно використовують можливість або згладжувати додатковими фільтрами, або керувати напряму напругу, яка приходить на світлодіоди підсвітки. З точки зору розробника воно може бути навіть дешевше, ніж ШІМ-контроль. Але в нас все одно залишається частота оновлення самої картинки, яка все одно буде керуватися ШІМ. Окремий піксель світиться чи вся матриця підсвітки не має значення. Це дає лише яскравість картинки і більш глибокий чорний колір у випадку OLED.
Для мене звучить фантастично, що головним ворогом в нас стала ШІМ, а не занадто висока контрастність, яка перенапружує зір, бо картинка з більшим контрастом, як у OLED, буде у довготривалій перспективі менш приємна із-за постійного чергування дуже темних зон з дуже яскравими. А от до чого тут частота оновлення, не зовсім розумію. Тому і питаю, чи є якісь дослідження, чи це знову якась непідтверджена теорія заговору? Схоже, що ми з вами одне одного трохи не зрозуміли. Проблема не в контрасті, а в мерехтінні на низьких частотах 200-400 Гц. Такі ресурси, як, наприклад, Notebook Check, роблять заміри, ось на прикладі iPhone XS Max з OLED-екраном 240 Гц. HTTPS www notebookcheck.net Apple iPhone XS Max Smartphone Review 3 та 3 5 3 4 0 TML. А ось iPhone 11 з IPS-екраном, де мерехтіння відсутнє. HTTPS www notebookcheck.net Apple iPhone 11 Smartphone Review More than just an affordable Apple smartphone 3,87 HTML. Заміри робляться за допомогою пристроїв типу Opple Lightmaster, але в кустарних умовах найпростіше перевірити, чи є шим, використовуючи камеру телефона і встановивши швидкість затвору Кон 4000. Тоді через камеру, наводячи на екран з шимом, можна побачити діагональні полоси. Те, що ви називаєте теорією змови, насправді є реальною проблемою як мінімум 5% людей. Через такий низький відсоток ніхто особливо не заморочується. У мене є обидва цих телефони. Я вимушений був придбати 11-й, бо постійні головні болі і різь в очах від XS з OLED – це, я вам скажу, не з приємних. Так само, як вибирав собі телевізор і будь-яку іншу техніку, перевіряючи на присутність ШІМ. Саме через брак досліджень я довгий час не розумів, чому я за одним екраном можу сидіти годинами, а він іншого вже через 15 хвилин відчуття, ніби піску в очі насипали. Вгуглив і запитував інших, хто розбирається в техніці, ніхто не зміг пояснити, поки дізнався про ШІМ і як його можна затедектити, щоб розуміти, зможу я працювати за цим пристроєм чи ні. Дуже важко пояснювати комусь про це, хто з цим не стикався, бо люди не розуміють, як це так, а мені ж нормально. Чи це особливості зору чи нервової системи, яка чутлива до цієї частоти, я не знаю. Якщо мало досліджено, то звідки така точна цифра у 5%? Це не спроба доколупатися, це вже просто цікавість. В основному статистика за опитуваннями на різних ресурсах. В тому числі Розетка теж проводила такі, у мігрені найчастіше нема очевидних причин. На МРТ посилає лікар, якщо є інші покази, наприклад, гіперкінези.
Мігрень не лікується і точних причин виникнення невідомо. Є сучасні ліки, укол вартістю як крила літака і типу на місяць-два немає приступів. В США є нові пігулки. В нас не сертифіковані і коштують космос, знову ж таки, це не ліки, а зняття симптомів. Ібупрофен деякому на початку приступа допомагає, також пробуйте розігріти ноги в теплій воді. Не накопичуйте воду в організмі, також може і це провокувати, ну і алкоголь, шоколад. Перевірте шию і спину. О, так, це дуже цікаво, що досі до кінця не зрозуміло, чому у людей виникає мігрень, а саме цікаве, що рецепт для препаратів від мігрені, які коштують дуже дорого, виглядають як рецепти для БАД-препаратів, там все розпливчато написано, може поможе, а може і ні, пробуйте і зрозумієте. Як колись нам казав невролог в Охматдиті, вчіться із цим жити, мігрень невиліковна, можна тільки зменшити кількість приступів. Слідкуйте за харчуванням, горіхи та шоколад краще виключити із раціону. Слідкуйте за власною вагою, вести більш-менш активний спосіб життя. Вчіться вчасно розпізнавати перші ознаки мігрені, щоб купірувати біль препаратами. В різний час сину допомагали різні препарати, починаючи від розчинного упсарину, потім був номігрен, коли він зник із продажу, перейшли на Золміген, були і різні анальгетики, зараз допомагає звичайний цитрамон форте, але прийняти потрібно вчасно і, звісно, потім годину-дві треба побути в тихому приміщенні, краще подрімати. Я вам дуже співчуваю, це погана хвороба, але жити нормально з нею можливо. У сина приступи були по 5-10 годин із блювотою та світлобоязню, слава Богу, це вже позаду. Я теж чоловік, і мене турбують мігрені майже все моє життя. Жодні таблетки не допомагали, останнім часом це почало погано впливати на роботу. Звертався до невролога, робив МРТ мозку. Всюди здоровий. Невролог порадила піти до психіатра. І, на моє диво, мені діагностували тривожно-депресивний розлад. Психіатр каже, що мігрень може бути від перевантаження психіки. Лиш на антидепресантах мігрень стала слабшою, хоч не пройшли повністю. Психіатр каже, в майбутньому має перестати. Тому раджу звернутися до невролога чи психіатра, як антидепресанти позначаються на вашу роботу. Цікавить найбільше увага та гострота мислення. Я зараз місяць приймаю, ніяк не впливають. Особисто мені стало легше працювати, тому що дійсно менше болить голова. Тому мислення дійсно краще працює. З увагою, на жаль, складніше. Я все життя був неуважним, таким і лишився. Тому нічого не можу сказати, жодних побічних ефектів не маю.
Але тут кожна людина індивідуальна. Судини голови і шиї перевіряли. МРТ не показує їх, дуплекс судин шиї і голови теж робив, норма, ясно. У мене просто якраз тут і причина, мені за 40, маю регулярну мігрень з дитинства. За все життя так і не зміг зрозуміти, який в мене тригер. Навіть пробував вести щоденник, щоби вирахувати якусь закономірність. Що їв, скільки спав, коли встав і тек. Ніфіга, повний рандом, живе своїм життям і виникає, коли захоче. Може на місяць-два взагалі пропасти, а потім початись період, коли вона виникає декілька днів поспіль. Напади ніяк не знімаю, оскільки в мене вони завжди мали помірну інтенсивність. Спочатку зорова аура півгодини, потім болить голова, не пекельно терпимо. З віком частота нападів зменшилась, також майже пропав головний біль. Залишилась тільки зорова аура, і після неї такий трішки нудотний стан, який за декілька годин проходить. До речі, це класика по мігренях, з віком вона послаблюється і майже перестає турбувати, тож можеш просто почекати. Я боюся пити ці протимігренні препарати через проблеми з серцем, тому я п'ю парацетамол, знижую рівень світла в кімнаті, не сиджу за ноутбуком чи телефоном, п'ю потихеньку воду, можу бахнути енергетик і потроху сама проходить. У мене найгірший симптом – це те, що тошнить. Від цього таблетки, на жаль, не допомагають, тут тільки робити все, аби не почати ригати, бо тоді гайки зовсім. Мені навпаки після ригачки краще стає і я можу заснути. А я, якщо починаю ригати, то потім вже не можу зупинитись, тому стараюсь їй не піддаватись до останнього ахах. Тиск сильно піднімається, очі червоні всі, і це прибирає біль одразу після блювоти. Ненадовго, але працює. У сина так само, якщо вже приступ почався, то допоможе тільки блювота, після якої він може заснути. Я не лікар, але від тошноти на кораблях та в літаках імбир рекомендують. Чи щось подібне. Взагалі, ніякі таблетки не допомагають від тошноти.